Дівчата, м'ячі покладіть, будь ласка, м'ячі.
Дівчата, всі готові?
Ага, готові з перегрівом.
Так, дівчата, всі сідають на лавочку, ніхто не кидає ніякі бутилки. Будемо кидати бутилки, відправляємося додому.
Три гри всі відіграли.
Сідаємо. Ну ніхто бутилки не кидає. Отак не сиди, акуратно розвернися лицем туди до площадки. А щось, нехай вони підуть сядуть.
Так, вратарь готов? Готов?
Давайте, дівчонки, ми вас віримо.
Юля, ти вже маєш таку дальню сторону закривати. Юля, ти вже маєш дальню сторону закривати, а не спати. Та там вона не могла так пас дати зразу. Швидше, швидше.
Чи фіолетовий? З ким виграв?
Бити!
Бить!
Треба вдарити, бити, бити, Аня, треба вдарити ворота. Так, не кидайтесь, це на цю дівчинку уважно дивись. Ой, що ми кричимо? Давай, Аня, вперед.
Злата!
Злата, мотайся, Злата.
Злата крикнула я. Вона крикнула я, вона все зробила правильно.
Це не дальня сторона.
Ні-ні.
А я щось.
Злата йшла на м'яч і крикнула я. Все.
Молодець, і трансляція.
Як може бути жовто?
Оп, наш м'яч, ще раз біжи. Вперед. Іди по лінії, по лінії.
По лінії.
Аня, сильно. Вперед,
Пішла, пішла, Кристин!
Віка, це 90 номер дуже сильно. Тримай її, не дай їй грати взагалі. Сильно, Аня, Аня, сильно туди.
Вот гравець. До м'яча треба йти, до м'яча, до м'яча.
Аня, довго!
Забирай, Злат.
Злата. Бери м'яч, Злата, бери.
Дівчонки, ножки, ось так.
Юля, дальню сторону, стань на дальню сторону. Ще, ще.
Ще можна сісти. Обязательно. А ще дуже обов'язково, Мілан, треба вболівати за дівчат.
Душею грай! Академія перемагай!
Повернися.
Душею Академія перемагай!
Ззаді гравець, Злата.
Душею грай! Академія перемагай! Грай душею, грай! Академія перемагай!
Бий!
Поле, жовтий гай!
Дальню сторону!
Хорош!
Дальню штангу!
Злата!
Все, зараз тихо.
Злата!
Зараз ми біля воріт, подожди.
Ніка, гравця візьми! Ніка, ззаді візьми!
Аня, дальня штанга! Аня, штанга! Де штанга?
Ніка, перед собою візьми гравця!
Аня! Аня!
Аня, Аня, штанга там!
Штанга! 5 метрів попросив.
Злата, стінку постав, стінку, стінку!
Чи де Віка та восьмий?
Злата!
Кристина!
Да-да.
Назад виходь, Злата. Хорош, Аня, играть. Аня, вставай! Вставай!
Кріс!
Що, Ань, так не можна, Ань.
Кріс!
Став м'яч, став м'яч.
Іди сюди!
Відійди звідси, відійди.
Кріс, быстріше!
Акробатичні вправи.
Відпочивай.
Ширину, Віка, ширину, води, дай на
Ліка!
Де Віка та?
Віку, дай ширину.
Ліка! Ліка!
Все, спокійно.
Рука тянеться щось.
Ліка, бери м'яч. Ліка, Ліка, біги вперед.
На свою, на свою, на свою, на свою.
Аня, попереду.
Злата, не губи гравця. Керуй. Марія, керуй.
Що ви робите, дівчонки?
Відкрийся, Мар'яна, туди.
Вот гравець ззаді. Гравець ззаді, кажу.
І сильно вперед, да. Ну, сховалась.
Може, хоч не знаю.
Ніка, включайся давай.
Ні,
Ти
Аня, вставай тут. Аня, быстро туди. Ось так.
Шара, шара, Соломія, шара. Перший м'яч.
Дівчата, Аня в центр. Хорош, хорош.
Бери, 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 бери. Ніка, в лінію кидай. Що ви двоє там? Що двоє?
Забирай м'яч. Ліка, забирай м'яч.
На другу сторону, Віка! На другу сторону стань!
Пас. Пас вперед. Пас треба дати.
Злата, забери м'яч, Злата!
Віка, останься, Вік. Аня вперед. Бити. Умница, Аня, умница.
Перекидай на Віку і рукою!
Дівчонки,
Та
Віка назад.
давайте, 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 натискаємо!
рукою! Кинь рукою!
Хорош. Играй, Аня. Играй, Аня.
Рукою кинь!
Аня!
Не спи. Аня ближче там, до вратаря. Играй, Ліка. Ти граєш. Не дай вийти, не дай вийти. Забрать м'яч. Умница, все. Не дайте їй грати вообще.
Хорошо, хорошо.
Аня, в центр ось сюди.
Соломія, тобі, Соломія, підійди до м'яча підійди.
Ще, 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 ще. Злата, йди вперед, Злата.
Да?
Іди забирай, Злата.
На дальню сторону, Юля, на дальню сторону стань!
Віка, ти спокійно. Ззаді акуратно.
Добре, Віка, в землю м'яч.
Вниз м'яч, вниз м'яч.
Юля, да, давай, давай, берися, Юля.
Вниз, вниз, умничка, умничка, нічого, вставай, вставай.
Умница, Вика, умница, умница.
Тут, тут, Ліка, Ліка сюди до мене.
Да, що ви всі тут двоє, що тут двоє? В лінію кидай, в лінію кидай, в лінію.
Ось так, все, стой тут, стой тут, все. Я тобі м'яч кидаю, давай, забирай.
Лік, Лік, не бійся.
Хорош, Віка, хорош, проще.
Ні, Юль, так
Хорошо, Викусь, умница, умница.
Від простоти, Віка.
це таке, знаєш, треба, ну, розвертатися з м'ячем.
Аня вище. Злата туди до Ані стань. Ось так, по центру. Зараз ваш м'яч буде, дивіться.
А дальше, дальше, на Віку шукай, Віку шукай.
Забирай, забирай, Аня, йди, быстріше!
Юля, на другу сторону, Юля.
Анют, довго думаєш, зайчик.
Дай пас!
Вперед, вперед дай!
Віка!
Біги, Злата!
Дай передачу!
Давай, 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 давай!
Хорош, Злата, о, греб!
Віка, дай передачу, не там Юля з другої сторони.
Блин.
Ручки вгору піднімає, піднімає.
О, травма!
Йдемо до воротаря. Ось сюди перед воротами. Перед воротарем.
Стеночку, Злата.
Мар'яна.
Стеночку постав, Юля. Віка, стеночку постав.
Віка, попади в ворота.
Стенку!
Злата, стой, стой, Злата, стань, стань тут.
Вот так, да.
Ще сюди, ще сюди.
Вот дивися, Злата дасть пас, Злата. Може пас.
Все добре.
Хорош, хорош.
Добре. Гравців взяли, гравців.
Злата тут, Злата тут, біля вратаря.
Гравців. Гравців. Соломія.
Забирай, забирай, Ань. Назад, Віка, на назад. Не даємо грати, не даємо вдарити.
Не даєм, не даєм!
Ай-яй-яй.
Не відпускайте і уважніше будьте.
Треба бити, бити. На свою стань. Стань, о!
А що там валяється? Кепка?
Злата, гравець зліва.
Угу. Женіна.
Вот так все, Маруся. Ззаді гравця бери, ззаді. Та він тебе за спиною, ззаді його візьми, алло!
Стой, стой, Віка є! Не вибивай! Забирай, забирай, Ліка. Спокійно, все, наш м'яч, наш м'яч. Віка.
Він тебе ззаді має, не ти, має бути перед тобою, Злата.
Ліка, Ліка. Сюди.
Лік, туди.
По лінії, по лінії. Біги по лінії і кидай сюди. Играй, играй.
Так, ну. Став, став, став.
Все, Ліка, Ліка, сюди, сюди, сюди.
Може, ще вам зонта, дівчата?
Оп, все.
А Катерина Антонівна, треба зонта?
Ти туди.
На дальню сторону туди.
Закрий лице, лице закрий. Закрий лице, щоб не попали.
В ширину треба ставати, в лінію, ти розумієш? На лінію треба ставати,
Ні-ні-ні, стільчик треба назад. Дівчат, треба назад.
а не в центрі поля.
Віка, іди до неї. Віка, іди до неї. Віка!
Поле, а не ігри.
Вперед! Біги вперед!
Давай, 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 Юля.
Аня, забирай! Віка, не дай вдарить! Забирай, Ліка.
Та куди ти шарашиш?
Все, спокійно.
Зупини м'яча.
Ліка сюди.
Зупини м'яч.
Ліка сюди. Ліка, Ліка сюди до мене. По лінії, по лінії.
Юля, підійди сюди до аута, Юля.
Ліка, біги вперед. Ліка, ти граєш, Ліка.
Ти,
Ліка, ти граєш. Не бій. Першим дотиком не даєм бити, не даєм бити. Хорош, Злата, умница, Злата.
та йди назад! Куди назад? Бери! О! Злата, бери, Юля, на другу сторону стань.
Віка, їхній м'яч, Віка з гравцем, Віка.
Кидай ворота! Ворота кидай, ворота!
Не даєм бити. Хорош. Сама йди. Іди ще. Ще, ще обігруй.
Юля! Юля, догравати, догравай, Юля.
Давай, Ліка, давай, працюй. Ще, умница, все, пал, не
Не бійся,
Голосом, скажи
спіши,
Ліка, не бійся,
я.
не спіши, не
Вона
зайка, не бійся.
спіши.
зупиниться, скажи я беру м'яч.
Аня!
Вон далі Злата, Злата, вон.
Аня, біги до Ліки. Сюди, Ань! Аня, сильно зможеш? Аня, сильно, давай. Аня, Аня, кидай по лінії, туди. Да, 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 да. Ань, туди, Аня, Аня, сюди. Все, м'яч вийшов.
Впевненіше грай, відійди, ти заважаєш.
Біги туди.
Зараз.
Віка, забирай, Віка.
Ну!
Віку шукаю.
Хорош. Аня, иди, Аня.
Перекидай, перекидай.
Хорош. Назад, Віка, назад, бегом, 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 сейчас переб'є. Забрать, забрать, Віка. Хорош. Бити, Ань.
Давай, давай, Злата, мотайся, Злата, мотайся.
Бити, Злат. Умница. Играй, Вик. Аня, Аня.
Добре, Юля, Юля, ти, Юля.
Одна.
По лінії, Віка, по лінії.
Марьяна сзади, Марьяна сзади. Забирай, Марьяна.
О!
Хорош, все, все, вибачай, пішли, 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 пішли.
Попросила.
Встали.
Віка, постав на лінію м'яч і
Віка, йди.
Аня тут стой, Аня тут стой.
вдар по воротах. Юля, йди в ворота стань, Юля. Стань на лінію і пробий по воротах.
Гравцем.
Вот.
Злата, Злата, сюди. Сюди, Аня, Аня, Злата сюди, Аня, Злата.
Іди, Злата, теж йди туди, Ніка, ти залишся. Злата, йди туди.
Можна водити.
По ворота.
Поняла мене?
Ай-яй-яй.
Злата, играй, Злата.
Ну!
Да, да, Злата.
Ну чого ти дивишся футбол? Чого ти стоїш дивишся футбол, ти мені скажи?
Аня, йде вперед, забивай, Ань.
Чого ти стоїш дивишся?
Просто до воріт, до воріт, Ань. Наш м'яч, Злата, бери м'яч, Злата, бери м'яч.
Гравців взяли, гравців!
Влад, наш м'яч!
Злата, вперед.
Гравців!
Віка, тут страхуй, Вік.
Гравців, Злата, де твій?
Штрафну кидай.
Злата, де твій гравець? Злата!
Забирай, Злата. Мар'яна, ти, Мар'яна. Віка, страхуєш, да.
Страхуй!
Умничка.
Умница, Віка!
Играй, Аня, вперед. Хорош, ще Аня грає. Играй, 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 забирай.
Лінію, лінію.
Все, спокійно, від воріт.
Все, спокійно, спокійно, спокійно.
Ні, Віка, ти стоїш, ну, закрита, ти розумієш, ти маєш в сторону відскочити. В сторону маєш відійти. Ти стоїш в центрі поля.
Сай!
До тебе м'яч не дійде ніколи. Давай, давай, Віка, там біля м'яча, Віка, біля м'яча.
Аня.
Аня, будь уважна, Аня!
Кристина, грай, Кристина.
Кристина!
Мар'яна, забирай. Забирай перший. Хорош.
Мотайся, мотайся, Ніка, мотайся.
Забирай, Аня. Кристина, ти граєш.
Кристин, забирай Ані!
Мотайся.
Спокій.
Ніка, мотайся, я тобі кажу.
Ані вперед.
Аня, Аня, вперед!
Юля, дай дальню.
Во-во-во!
Юлічка!
Можна обігрувати. Вперед, вперед, Злата.
Трішечки треба.
Перший тайм.
Треба жорсткіше трішечки.
Дівчатка, сюди!
Добре, сюди ти.
Воду п'єм.
Молодці! П'ємо воду!
Йдем, там вода наша, переходь.
Нічого страшного, ти на це не звертай увагу.
Де вода твоя? Зараз принесу.
Оця, бачили, ця 90 номер дуже сильна. Вона обігрує, прокидає. Ви повинні з Мар'яною одна одну так як страхували. Тобто вона тебе обігрує, Мар'яна тебе страхує, раз м'яч забрала. Зрозуміло? Мар'яна обіграла, ти страхуєш.
Аня, де ти?
Вона обіграла, ти зразу страхувала і вибила. Зрозуміло? І коли вони тут грають, ви не цей. Завтра. Розізлитися, Аня, Аня, де Аня? Треба. Вам треба забити гол. Ми відбиваємося, Аня, вам точно.
Там на двічі. Ні, зараз, зараз.
Жень, куди ти пішла?
Тільки там.
Нашу?
Гулять.
Так, дівчата, не балуємося. Увага, не балуємося. Готові? Все добре. Вратарь впевнено стоїмо, дивимося, як проводить. Контролюємо кепку.
Свою бутылку.
Хорош, Злата, умничка. Бачиш, ти кажеш, я не справлюся. Бачиш, я не зможу гуляти. <laughs> Гулять не треба, треба грати. Молодець. Жорстче грай, все вийде. І сразу підключилася, старайся, там десь вийшли в простір, можна вдарити бити.
Хто?
Якийсь можна зробити.
Ти просив?
Можна спину.
Хто просив?
Все, готові? Готові? Давай, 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 пошли, погнали, погнали по місцях.
Віка, зараз ти виходиш.
Рефері, давай. Дівчата устають стояти.
Я ж сказала, що Віка виходить не буде.
Це сонечко на нашому боці.
Побачимо, Ян. Ян, все побачимо.
Це так.
Я ж сказала, що сьогодні, можливо, хтось не вийде.
Неправильно їх тренуємо, неправильний підход, да?
Я не казала, казала Вік? Чомусь всі зрозуміли. Я думаю, нічого собі.
Дівчата, перейдіть сюди, дівчат, ідіть на цю лавочку.
Академія футзалу, дівчата.
Так.
Переходьте на ту скамеечку, давайте.
Віка, Віка,
Хто ще?
Играем, играем, все правильно. Спокійно, ще. Ще можна. Вперед, вже вперед граємо.
Блін, це тяжко, коли.
Пішли. Чий це рюкзачок?
Хто лівий захисник, Злат?
І пас на дальню.
Що ти там робиш?
Йдіть сюди.
Ай-яй-яй, играть, играть! Бити! Ой-ой-ой, хорош, хорош, дівчата, назад, умница, Мар'ян. Назад, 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 ближче до цієї дівчинки, до 90, ближче в центр, Мар'ян, ближче в центр.
Чия сумочка? Ось сумочка хтось виходить?
Все, все, спокійно.
Загорай. Ти на море не їздила?
Кидай, кидай,
Загорай.
вперед, вперед, Ань, вперед, Злат.
Да?
Першим. Все, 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 спокійно.
Так тільки диви на згори.
Іди по лінії, Злата, Злата, перекинь. Можна бігти, розбігися, побігли.
Злата, твої
Обережно.
Тихо.
Нічого, нічого, Злата, давай, давай, захищаємося, захищаємося. Все, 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 все. Да, Аня там. Не дайте грати, грай вперед. Не бійтесь, грай вперед. Хорош, наш м'яч.
Аня грає, Злата є пас.
Злата, до м'яча. Злата, мотайся, мотайся, мотайся.
Злата, рухайся вперед. Рухайтесь вперед. Забрати м'яч в сторону і вперед.
Злата, мотайся, Злата.
Іди, іди, Віка, сама, быстрее, прокидай. Ай! Стой, стой, Мар'ян! Вперед.
Так.
Хорош, наш м'яч, дотик був.
Добре, добре, добре. Взяли гравців, повернулись.
Жовтий аут, жовтий аут.
Повернулись, рази по полю.
Злата вперед.
Сюди стань, гравця.
Кидай Ані вперед, сильно.
Злата, тут ти маєш м'яч забрати, Злата.
Бий, Злата! О, пас Мар'яні. Мар'яна, бий сразу.
Ви, мотайся. Ні, тут треба мотатися, Соломія.
Все, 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 спокій. Спокій, Вік. Мар'ян назад нижче падай.
Вже всі гравці майже тебе за спиною.
По лінії
Треба бігти, Соломія. Юля.
Як її звуть? Кристин, вперед!
Давай, вводь м'яч.
Іди до лінії! Кидай, Вік! По лінії кидай, Вік! Быстріш!
Ну, Соломія, чому ти стоїш ззаді?
Грай! Бити! Піде, піде, молодець!
Чому у тебе гравці ззаді?
Аня, готуємося!
Злата, візьми гравця.
Зараз будеш бігти сразу.
Накрий.
Кристина.
А, наш м'яч. Шукай Віку.
Злата в центр, Злата в центр, Злата в центр.
Шукай Віку.
Сейчас перехоплю мяч. Давай, давай, Злата, Злата туди! Забирай! Забирай мяч!
Добре. До м'яча, Юля.
Хорош. В сторону, в сторону! Хорош. Марьяна, стой там. Наш, наш, наш. Кидай, кидай!
Та ну як по-правильному можна?
Вперед!
Ну, створить захист, за
А! Назад, Віка! Мар'яна назад! Першим! Вибити! Умнічка!
землю м'яч.
Злата, ти граєш, Злата. І сюди до мене. Ні, сюди до мене, Злата. Злата, забирай.
Мотайся. Соломія, мотай.
Спокійно, да. Все, дихайте. Туди, туди, Ань!
Ай-яй-яй, та не шараш м'яч, одне касання, треба його зупинити. Бери, бери, вот м'яч.
Гравцями, Кристина, ззаді гравець, Кристина ззаді. Просто Вік. Не даємо грати, не даємо грати. Хорош.
На дальню сторону стань. На дальню сторону стань. Що таке дальня сторона? Переводь. Та ну б'ють.
Вперед, пас.
Ну б'ють же по ноге, чути як б'ють.
Беги, беги, обігруй ще.
Ну що ні, тут чути як вдарили по нозі.
Ще, ще. В сторону. Хорош, хорош, хорош.
Умница, Аня, умница.
Наш мяч, да? Наш, наш.
Та як, ну як це вас?
А сейчас аут, чий?
Бери на віку.
Сюди, ззаді, Мар'ян.
Та треба розбіг робити, дівчата.
Граємо. Хорош. Грай, грай, грай.
М'яч, контроль. Давай, контроль.
Хорош, спокійно.
Давай до м'яча!
Девчоночки, давай!
До м'яча!
Вставай, вставай, Викуська!
Хорош, хорош. Оставь мяч, оставь мяч, Вик.
Бери!
Вика, оставляй мяч назад.
Ніка, розбіг зроби!
Назад, быстрее, Вика!
На другу сторону кидай!
Вика, бегом!
Назад не кидай!
Забрать, Аня. Ось так. Вперед, пас.
Ніка, тут так ти кому?
Туди, туди.
Спокійно, спокійно. Перекидай на другу сторону. Не шараш на другу сторону. Шараш на другу сторону, тобі сказав.
Софійка, трошки ножку.
Вот.
Вратарь, лови! Лови в руки.
Та біжи за м'ячом до конца!
Хорош, умница. Рядом.
Оп! Штрафний удар!
А, пенальті.
Був від воріт? Був від воріт?
Ні-ні-ні. Ну все, арбітр показав.
Да все, він дітям об'ясняє, в чому проблема. Вони не поняли, що сталося.
А, я думав арбітру.
Ні, він не діти не зрозуміли, що сталося. Що?
Віка, шараш, тільки спокійно. Паузу зроби перед розбігом. Після свистка зроби паузу. Я знаю, Віка. Віка, не спіши. Не спіши.
А можна трошки попрошу, бо...
Я вибачаю.
Дякую.
Дівчата, ви дивитеся, нам б'ють пенальті.
Стали, стали, Злата ззаді грає, Злата ззаді грає.
Віка, удариш в ворота сразу.
Соломія, і керуй правим захисником і лівим.
Аня, став м'яч, не трой.
Злата ззаді стань, що доказав.
Відійди в сторону, в сторону відійди. Сразу біги, бий. Віка, бий, давай сразу.
Тепер.
Там, там, бистріше, там, дівчата, ми повинні забити. Вперед, вперед, тільки вперед.
Від воріт! Від воріт!
Мар'яна ззаді.
Постав м'яч на лінію. Вона близько, просто вона близько, вибивай просто, Соломія, вона близько. О.
Грай, Мар'яна.
Наш м'яч.
Наш?
Бери, Злата.
Злата!
Злата, тільки розбіг зроби, розбіг зроби.
З гравцями.
Відійди, Віка, ще, далі. О!
Вперед.
Злата, Злата, ти, Злата, Злата, до м'яча.
Так. Злата, давай захист ти станеш, Мар'яна, підніми зверху. Вгору. Давай, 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 Мар'яна. Давай, давай, Мар'яна, зустрічай, не кидайся.
Ще раз, ще раз.
Ти граєш, Мар'яна.
Дівчонки, за нас вболівають, а ви наших не підтримуєте.
Все, йди сюди, Злата.
Тут, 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 тут. Аня! Віка грає, Віка грає. Злата грає.
Дай на Юлю пас!
Ого.
Мар'яна, відкриваємося.
Дай пас назад!
Мар'яна, ти не там граєш, Мар'яна! Уйди оттуда! Ну, чого ти прийшла?
Кидай! Ні.
Ти не встигнеш ніде. Ми зараз виб'ємо м'яч, а там нікого немає. Тут там, Мар'яна, ось там, ось там. Іди туди. Віка, кидай, Мар'яна. Мар'яна, ми відкриваємося, Мар'яна, ми хочемо забити.
Назад стали, на свою половину! На свою половину стали, Злата!
Мар'яна, де Віка?
На свою половину!
Мар'яна, де Віка? Куди ти йдеш, Мар'яна?
На свою половину стали!
Вперед!
Все, стоїм, стоїм, Юля, стоїм. Виходь, виходь, виходь.
Спокійно.
Потихеньку виходь.
Мар'яні пас!
Вліво, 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 Злата!
Пас, Мар'яні!
Злата! Все!
Аня, просто пас!
Бери, Злата. Бери, Злата. З розбігу кидай.
Мар'яна, іди ось туди, ось туди йди, ось туди йди.
З розбігу.
Там і стой.
Розумію. З розбігу кидай.
Сюди йди. Ань, тут. Пас Мар'яні, пас Мар'яні, пас Мар'яні!
Злата, до м'яча, Злата! Забери м'яч, Злата! Що ти дивишся на той м'яч?
Обігруй! Обігруй!
Забери м'яч!
Кутовий! Віка! Злата страхує. Кутовий, кутовий, Мар'яна!
Гравці взяли, Юля, Віка, поможи, Віка, тут сюди йди. Віка, йди сюди. Мар'яна, на Віку, на Віку перебивай, на Віку. Віка, це тобі пропускай, пропускай. Мар'яна, Евеліна, йди сюди.
Нащо подавати, якщо там 13 гравців чужої команди мішають тобі подавати?
Юля, Юля, йди сюди.
Ну нащо ти подаєш? От трошки думай, я ж... Не спішіть, не спішіть.
Юля, йди сюди.
Ось приводить спешка до чого, розумієте?
Віка,
Давай, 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 грай. Думай.
це дуже довго ви це робите. Це дуже довго.
Ти пішла на п'ятерих, думай. Обіграй, тепер треба обігрувати, тепер треба заходити. Під себе.
Давай, давай, давайте, девчонки!
Під себе ходи, під себе. Під себе, під себе. Там не ход, там вратарь, Мар'яна.
Перекидай на Віку.
Ходи під себе.
О, о!
Три рази під себе. Є гравці тут. Під себе. Там не ти прийшла, віддала чужим. Все, треба бігти назад. Думай, думай.
Злата, гравця візьми!
Відкривайся. Давай, давай, давай.
Злата, стань нижче. Да куди ти йдеш?
Кидай, кидай по лінії.
Сюди стань!
Ще, ще бистріше, бистріше, бистріше.
Куди ти йдеш? Ти туди йдеш тут?
Наш аут,
Бистріше, Віка, ми
Ти сюди
давайте, у вас часу
хочемо виграти.
кидають і йдеш туди.
нема, дівчат.
Бистріше, дай їй м'яч. І біги відкривайся, дай їй ножки бистріше. Хорош, играть не вийшов. Піднімай голову. Мар'яна, не давай паси вратарю.
Так само, Віка, набирай, Віка, набирай. Перескочь, Віка.
Мар'яна, ну нащо пас вратарю дати? Зараз буде 3-0.
Кутовий, кутовий, Злата, подавай кутовий.
Розумієш, кожен пас воротарю – це контратака в наші ворота.
Аут, Злата, аут. Кидай ворота.
Той тут, той тут.
Іди на другу сторону. Евеліна, стань на другу сторону. Боже, боже.
Жень, будь уважна, Жень!
Іди, Мар'яна, іди, забирай, іди.
Да ні, біля... Дай вратарю, вратарю, дай, вратарю, дай.
Помилися, Мар'яна!
Спокійно, спокійно.
Іди, Мар'яна, іди!
Дай право, право дай. Вот, по лінії. Ніка, по лінії. Браво.
Мар'яна!
Дай пас, на Злату.
Чому ти стоїш дивишся?
Ще дві гри, ще година.
Все, туди ножкою, давай.
На свою, на свою, на свою!
Ножкою.
На свою половину! Я
Играй, це не вихід від воріт!
стоїм, стоїм.
Віка!
Злата, без заднього.
Ти від воріт, вона м'яч піймала, грай!
Злата, на свою Дивися, ні, коли пас дає, стій.
Пас, пас, пас!
Мар'яша, відкривайся.
Дивися за грою. Вона вже назад побігла. За нею назад не біжи. Злата! Злата, біжи! Злата, твій, Злата, за м'яч.
Пошли пожали ручки. Пошли пожали ручки. Вік, ти зрозуміла? Це вратарь спіймала м'яч, це гра йде. Не можна.
Перемогла ДЮСШ Коростень з рахунком.